Кожен сад сукулентів потребує центрального елемента. На мою думку, немає кращого вибору, ніж хавортія обнята. Цей соковитий має дуже м'ясисті листя з напрочуд прозорими порадами. Насправді він схожий на купу водяних кульок. Прозорі листя хавортії отюзи вкриті венами. У них є всі відтінки зелених вен, навіть акваблакитна різноманітність. Сокети цього соковитих ростуть дуже аналогічно алое віра, що дало йому прізвисько міні-алое. Хоча міні-алое відноситься до тієї ж підсімейства, що й алое віра, асфодель, він більш тісно пов'язаний з типами хавоутапсис. Ви побачите, що міні-алое, як і більшість видів гавортії, дуже невибагливий у догляді. Це може виглядати дуже вишукано, але не вимагає багато. Навіть початківці-садівники можуть досягти великого успіху з цим соковитим. Отже, у цьому посібнику я розповім вам усе, що потрібно знати про догляд за хавортією, оптій. Огляд рослини. Тип рослини – сукакаулентне алоє. Сім'я – асфаль. Род – хавортія. Вид – хавоутая цимбелфомес вар. Усюза або хавоутая усас. Рідний регіон – Південна Африка. Освітлення, частковий відтінок, яскраве розсіяне світло в кімнаті. Висота 3-6 дюймів. Вимоги до поливу низькі. Шкідники та хвороби, порошкоподібні роси, 3ПС, гниль. Догляд низький. Тип ґрунту добре стікати. Зона зимової твердості 10-18. Що таке гаворта об'єм? Цей міні алоє має два прийнятних наукових назв – Хавоутая овусас та Хавоутая цимбелфомес вар. Усюза. Останнім з них є прийнята ботанічна назва, але ми будемо використовувати перше, щоб призначити цю рослину в цій статті. Поряд з прізвиськом міні алоє, ця рослина також називається подушкою. Його часто плутають з хавортією Купер, як вони виглядають майже однаково. Ви можете їх розрізнити, дивлячись на краї листя. Хавоутая кіпрія, як правило, обрамляється невеликою гвоздкою, тоді як хвотає овача гладка. Рідний регіон. Гавортія оус – ендемічна провінції Східного Капського в Південній Африці. У Сполучених Штатах його можна вирощувати на відкритому повітрі в зонах від 10 однієї п'ятірки. Якщо ви не живете в теплій зоні, то ваш закритий сад просто отримав нового жителя. Характеристики.
Цей ховет вирощує розетки, розташовані як алоє. Це досить швидко для соковитих рослин, але для досягнення зрілості може знадобитися 5 років. Кожна розетка буде рости від 3 до 6 дюймів діаметром і висотою, з близько 20 листків. Хавортія зимової рослинної періоду, тому влітку він може перейти в стан відпочинку. У цей час зовнішні листя можуть зморшитися, щоб зберегти енергію. До періоду відпочинку, навесні чи влітку, ваша хавортія, що об'ється, може зацвісти. Він виробляє маленькі білі, зелені або блідорожеві квіти, які розташовані на 8-дюймовому педун. Прозорі листя насправді є частиною ботанічного явища під назвою листих вікон. Листих вікон присутні в різних типах сукулентів, від літопса до пеперомії. Це спеціалізовані напівпрозорі клітинні структури, які дозволяють світлу проходити безпосередньо через зовнішній лист і досягати хлорофілу глибше всередині. Хоча вони напрочуд поширені серед сукулентів, мета листових вікон не повністю зрозуміла. Поточне припущення полягає в тому, що як тільки світло проходить через вікно, воно відображається навколо прозорих клітин, як у ігровому автоматі, а потім обложує хлорофіл внизу. Таким чином, світло досягає більшої площі поверхні, ніж якби воно було поглинено лише зовні аркуша. Вважається, що більші листові вікна, як і хавортія обузи, дозволяють поглинати більше тепла. Ви виявите, що сукуленти з Windows з холодних регіонів мають більше вікон, ніж у холодніших регіонів. Таким чином, вважається, що наш міні-алоє поглинає додаткове тепло через його великі вікна, що дозволяє йому вижити при температурі нижче нуля. Це має сенс порівняно з літопами, які мають менші вікна, і які не можуть вижити при негативних температурах. Висадка. Хавортія окуб – це соковита, яка процвітає в добре дренованому ґрунті, що робить його ідеальним для контейнерного садівництва або скелястих садів. Щоб посадити його, виберіть горщик з дренажними отворами або садовим місцем з піщаним або зернистим ґрунтом для запобігання заболочення, оскільки сукуленти схильні до кореня гнилі в сирої умови. Помістіть рослину яскравим, розсіяним сонячним світлом. Занадто багато прямих сонячних променів може спалити його листя, тоді як занадто мало світла призведе до поганого зростання. Вода економічно, що дозволяє ґрунту повністю висохнути між зрошенням. Детальніше про те, як надати їм правильні умови. Як рости. Догляд за гавортією за оловом є дуже типовим для соковитих рослин. Поки ви встановлюєте його відповідно до наступних вимог, це буде дуже рада у вашому саду. Світлий.
Хавортія отуза вважає за краще яскраво розсіяне сонячне світло. Вона буде добре рости в південному вікні, яке отримує щонайменше 6 годин світу. Як і більшість сукулентів, додатковий вплив сонця може малювати листя червоним або фіолетовим. Однак занадто багато прямих сонячних променів може спричинити стрес у рослині і призвести до того, що листя втратить свій яскравий колір. Якщо ви саджаєте на відкритому повітрі, виберіть місце з адекватним сонячним світлом вранці та трохи легкої тіні вдень. Вода. Сукакаулети, включаючи хавортію, зазвичай живуть у безлюдних умовах. Вони звикли до рідких, але рясних дощів. Ми наслідуємо це в саду, чекаючи, коли ґрунт повністю висохне, а потім ретельно виливає його. Це чергування між повністю сухим ґрунтом та глибоким поликом дозволяє соковитим правильно зберігати воду у своїх листках. Будьте дуже обережні, щоб не налити свою гаворту, що махає. Якщо соковита влітку перейшла в стан спокою, зменшіть полив, поки він не відновить нормальний ріст. Ці сукуленти віддають перевагу низькій вологості, тому уникайте води, що потрапляють у листя під час зрошення. Ґрунт. Хочете знати ключ до збереження здоров'я сукулентів? Використовуйте потрібний ґрунт. Занадто часто ми кладемо рослини в будь-яку ґрунтову суміш, яка лежить навколо. Якщо ви хочете успішно виростити міні-алое, вам слід звернути увагу на те, що він росте. Вибирайте добре дренований ґрунт, багатий перлітом, пемзою або великим піском. Ґрунтова суміш для сукулентів та кактусів, куплених у магазині, зазвичай справляється з завданням. Ви також можете зробити власний ґрунт для кактусів. Однак, якщо ви помітили, що вода накопичується на поверхні або вимагає більш ніж 2 тижнів, щоб висохнути, можливо, вам доведеться додати більше текстур до ґрунтової суміші. Хавортія овас не особливо запліднюється до РН ґрунту і може впоратися з злегка кислим або лужним ґрунтом 6 до 6 і 7,5. Коли ви саджаєте це соковите, виберіть неглибокий горщик, який має хорошого дилера хорошого розміру. Температура. Східна провінція Капський, яку міні-алое називає будинок, є однією з найхолодніших частин Південної Африки. Таким чином, хоча він, безумовно, віддає перевагу кімнатній температурі, ця рослина може витримати легкі морози та температури до 23 градусів у Фаренгайті, мінус 5 градусів Цельсія. Але це не виклик. Ваш міні-алое буде найщасливішим, якщо захистити його від раптових, надзвичайних крапель температури та морозів. Добриво.
Окрім дренажу, сукуленти зазвичай не потребують багато з їх ґрунту. Ви можете додати ґрунтові добавки, такі як компост або добриво, але лише в легких кількостях. Наприклад, Хавортія учас виграє від розведеного розчину добрив лише один раз протягом вегетаційного періоду. Більше не потрібно, і це навіть може завдати шкоди рослині. Посуха. Єдині випадки, коли вам потрібно буде вирізати типи хавортії, це коли вони хворі або етилітують. Хворі і вмираючі листя слід негайно видалити, відриваючи їх від рослини. Для етиольованих сукулентів використовуйте чисту та гостру пару ножиць, щоб відрізати стебло на рівні поверхні ґрунту. Видаліть нижнє листя і використовуйте окремі живці стебла, щоб розмножувати ховота стегу в нових рослинах. Поширення. Коли він дозріває, материнська рослина вирощуватиме крихітні розетки, розташовані під власними. Ці потомства в кінцевому рахунку утворюють власну кореневу систему і переростають у окремі рослини. Коли ми поширюємо потомство хати хавортії, ми просто прискорюємо процес. Коли ваша материнська рослина робить потомство з кількома здоровими листям, ви можете відрізати його гострим ножем і посадити його у власну ємність з дренажним отвором і хорошим ґрунтом, звичайно. Це змушує потомства швидко вирощувати коріння, ефективно поширюючи хати хавортії. Ви будете дотримуватися аналогічного процесу для аркушних живців. Виберіть здорову материнську рослину, яка демонструє яскраво зелене листя. Виберіть середньо соковитий аркуш і обережно вийміть його, зберігаючи весь аркуш недоторканим. Занурте вирізаний кінець у корінь кореня вкорінення і залиште його висохнути. Коли зріз покритий скоринкою, покладіть його на суміш для кактусів і щодня обприскайте водою. Пару місяців дитячий вихід із зеленими венами та прозорими порадами виглядає з живців. Коли дитяча рослинна рослина буде вкорінена і матиме гідну швидкість росту, ви можете поставити його в більш постійний будинок. Одна батьківська рослина може дати вам багато листяних живців одночасно, тож ви можете швидко виростити цілий сад цієї соковитих рослини. Загальні проблеми. Ви не зіткнетесь із занадто багато проблем з гауртією отюза, особливо якщо ви вирощуєте його в кімнаті. Але хороший садівник завжди готовий до найгіршого сценарію, тож давайте зійдемо. Проблеми росту. Переповнення – це серійний вбивця сукулентів. Занадто багато вологи в ґрунті або на поверхні листа може швидко зробити ваші соковиті листя м'якими, гнилими і тьмяними. Він також запрошує ріст бактерій та шкідників. Ось чому так важливо чекати, поки ґрунт висушить перед поливою.
Якщо ви випадково наливаєтесь, зачекайте довше, ніж зазвичай, перш ніж поливати знову. Якщо ваша кхавоутая не відновлюється, спробуйте пересадити її у свіжий ґрунт і відрегулювати графік зрошення. Шкідники. Клан Хавортія не дуже популярний серед шкідників. У випадку, якщо ви все ще бачите комах поблизу, це, мабуть, буде порошкоподібними черв'яками або трипасами. Обидва шкідники нерестують, що може уповільнити ріст вашої рослини. Для лікування інфекцій можна використовувати інсектицидне мило або масло ниме. Звичайно, найкраще запобігти зараженню шкідниками загалом, зберігаючи всю надземну частину сухого та забезпечуючи хорошу циркуляцію повітря. Захворювання. Соковита рослина хавортії, що знаходиться, піддається корінному гнилі під час заболочення. Це починається як пошкодження коренів і закінчується інфекцією всієї рослини бактеріями ґрунту. Що стосується рутрат, ми зазвичай маємо справу з бактеріями фітофтора або жалю. Найефективніша обробка – замінити ґрунт і відрізати будь-які заражені частини рослини. Ви також повинні бути в спогаді про гнилі листя та стебла. Вони можуть бути наслідком неконтрольованої гнилі кореня або пошкодження листя комахи. При зараженні листя згасають, відмічають і набувають слизової мембрани. Просто уявіть собі три місячні кабачки в задній частині холодильника. Як тільки вони почали гнити, ви можете видалити ці листя лише до того, як вони заражають решту рослини. Оскільки розпад листя часто викликається кореневою гнилою, вам також потрібно перевірити, чи коріння здорові. Часті запитання. Чи потрібно хавортії повне сонце? Їм потрібно багато сонячного світла, але занадто багато прямого сонця може завдати шкоди цим рослинам. Посадіть їх там,